Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про новий лаунчпад на dao maker, а саме вихід проекту PLAY. Попередні івенти принесли хороший профіт, тому сьогодні детально розкажу, що потрібно робити задля того, щоб отримати алокацію. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже уся цінна інформація про криптовалюту та заробіток публікується там. Дякую кожному за підписку. Ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний YouTube. Розпочинаємо з конкретики, а саме з результатів попередніх лаунчпадів. Тобто вам потрібно розуміти, чи вартий цей івент вашого часу. В принципі, ніколи не рекомендую того, в чому не беру участь сам, однак усі люблять цифри і це зрозуміло. У нас канал про заробіток. Так от, першим івентом був вихід CryptoGPT, проект доволі хайповий, було багато реклами та різноманітних промо. Так от, я отримав алокацію на $100, по такій ціні купувався токен, плюс комісія dao maker. Загалом мені нарахували 14 тисяч монет по системі 10% на TGE. Тобто я отримав 10%, а саме 1400 токенів. Далі ми бачимо умови, 3 місяці токени будуть заблоковані, і далі кожного місяця я буду отримувати по 4,5% в розблокуванні. Так от, ми знаємо, я детально розписував в себе в Телеграмі в пості, що я продав першу свою частинку 10% за $80. І це при тому, що це далеко не найбільший успішний продаж, адже був в день лістингу зайнятий і банально, коли звільнився, відкрив Bybit і там продав. Можна було одразу окупити суму інвестицій, ну, я трішки не окупив, але тим не менш, я вклав $100 і одразу ж я продав 10% і заробив 80. Тобто 90% від усіх моїх токенів ще заблоковані. На даний момент по актуальній ціні, через те, що CryptoGPT досить добре виріс, вони оцінюються в $1100. В моменті воно коштувало практично 1800. Тобто можете уявити, який шалений профіт. А лише уявіть, що хтось отримав алокацію там 500, 1000 доларів. Ну, задля цього потрібно було виконати багато умов, але тим не менш, кейс доволі успішний. Далі наступним проектом був DegenZoo, тут вже все-таки скромніше, адже CryptoGPT – це про штучний інтелект, у всі ці хайпові наративи, тут вже більш стандартний проект, на який варто орієнтуватися.
Так от, я отримав алокацію на 30 DAO, це по факту 50 доларів. Ми бачимо стартову ціну плюс комісія, і загалом я отримав 5950 токенів. Тут дещо інші умови, а саме 35% одразу, далі блокування на місяць і пізніше лінійне розблокування протягом 2 років. Так от, 35%, які я отримав одразу, я продав за 125 доларів. Тобто, по факту, я отримав 2,5 ікси одразу ж на лістингу. Далі мої 65% заблоковані, і мені, в принципі, вже без різниці. Я зробив більше, ніж 2 ікси і, відповідно, задоволений. Так, прибуток склав всього 75 доларів, але я нічим не ризикував, вклав всього 50. В подальшому, як будуть розблоковуватись токени, я буду отримувати додатковий прибуток. Тобто, бачимо, що загалом кейси доволі приємні. Давайте перейдемо до нового проекту і розберемося, як же ж взяти участь. Далі переходимо до розбору проекту, що буде представлений на лаунчпаді. Так от, друзі, XCAD Network – це платформа, яка позиціонує себе як Watch to Earn, тобто дивись і заробляй. В чому тут полягає суть? Люди повинні дивитися відео певних блогерів, і за це вони будуть отримувати криптовалюту. Блогери отримують натомість перегляди, підписників і популярність. Уся ця конверсія відбувається за допомогою додатку. Так от, раніше в них виходив основний токен, і вони також презентували його через sale на dao maker. І відповідно інвестори під час лістингів на біржах могли зафіксувати профіт в 90 іксів. Можемо уявити, який це шалений успіх, можливо, ті ж самі блогери шилили цей проект, і ось така популярність була. Загалом цей результат увійшов в топ усіх проєктів по dao maker, і зараз вони випускають свій другий токен під назвою Play. Він відповідатиме за алгоритми у голосуванні всередині додатку та за NFT. Звичайно, ми не можемо судити про попередні результати, про результати першого токену і розраховувати на такий самий успіх другого. Все-таки були різні часи, ведмежка і так далі. Але варто розуміти, що тут є користувацька база плюс підтримка блогерів, які можуть залучити широкі маси. Відповідно, я вважаю, що токен Play також дасть ікси, і наше завдання максимально зробити все від нас можливе задля того, щоб отримати алокацію.
Ну і власне переходимо на сторінку самого лаунчпаду і давайте розбиратись, що ж потрібно робити задля того, щоб прийняти участь. Перша і обов'язкова вимога – це реєстрація і проходження курс верифікації. Все доволі знайомо, підтверджуємо свою особу. Далі ось тут конектимо наш гаманець, на якому повинно бути активів на суму від $500. Тут працює алгоритм, чим більша сума активів, тим більше шансів отримати алокацію. Максимальна сума – це 10 тисяч. Тобто в цю суму може входити будь-яка криптовалюта, біткоін, ефіріум або ж стейблкоін. На ваш вибір, як вам зручно. Як ще можна збільшити розмір своєї алокації? Перш за все, ви можете запрошувати рефералів. Скажу одразу, воно не дуже коректно працює і чомусь не всіх зараховує. Знову ж таки, тому на це дуже не розраховуємо. Далі обов'язковою є підписка на Twitter dao maker та на Twitter проекту, що виходить. Раніше за це шаблоном давали по 5 очок, зараз дають 50% бусту від суми вашого холду. Тобто бачимо, що за холд мені дають 2,68 і за підписки на Twitter 1,34. Далі я протестив для вас наступну фічу, а саме прикупив токенів DAO. Вони дають буст X10, тобто по факту мої токени коштують $164 на даний момент. Але поінтів вони дають як холд активів на суму 1640. Тобто в покупці DAO є сенс, але хтось може одразу спитати, тоді чому там не купити на величезну суму DAO і не заморочуватись? Друзі, так можна зробити. Актив непоганий, він має хорошу капіталізацію, має під собою продукт, але знову ж таки ми ризикуємо втратити на курсі. Цілком можливо, що таким чином думаємо не лише ми, і після кожного сейлу йде відповідно продаж монет. Якщо ви готові їх холдити на довгострок, питань немає, ми можемо купувати DAO, і саме це дозволить вам виграти алокацію, на якій ви цілком можете добре заробити. Тому кожен вирішує для себе, я нікого не закликаю, от спробував, справді отримую поінти, але кількість учасників доволі висока, і як бачимо, що я маю отримати шанси всього на один тікет. І це доволі мало, і знову ж таки мої шанси щохвилини падають. Напевно, я докину ще коштів задля того, щоб отримати алокацію. Що стосується метрик по токену Play, тут справді неординарна ситуація. Не буде жодного кліфу, тобто ніякого блоку, ми отримуємо 100% токенів на TGE. Тобто, по факту, це буде доволі швидка інвестиція. Ми прикупили по ціні лаунчпаду і вже на лістингу ми можемо зафіксувати наші ікси. Чи може таке бути, що іксів не буде зовсім?
Так, звичайно, друзі, не варто таке виключати, але я думаю, що не у цьому випадку. Платформа доволі хайпова, про яку я розповідав раніше, відповідно, інформаційна підтримка буде і токен можна буде продати, відповідно, бо будуть покупці. Сподіваюсь, моя логіка зрозуміла. Якщо у вас виникають будь-які питання по роботі платформи dao maker, пишіть в коментарях. Друзі, на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, інформація була для вас доступною та цікавою. Усіма результатами моїх заробітків я ділюсь в телеграм-каналі, в тому числі і з сейлів на dao maker. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі. Я ж вам дякую за перегляд і до наступних відео.